На день народження ми запросили друзів у гості, тому я вирішила зробити гарну та святкову атмосферу. Замовила дві великі білосніжні скатертини та ось такий ранер ніжно-жовтого кольору. Розкладую білосніжні тарілочки, а для декору у звичайні склянки додаю квіти. Дуже гарно виглядає поєднання таких ніжних кольорів. Потім по черзі починаю розставляти страви. Тут в мене млинці з рибою, салат грибна поляна, сирна та м'ясна нарізка та інше. Завчасно склала собі ось таке меню, щоб бачити, як все буде виглядати. У приготуванні цих страв мені допомагала мама та подруга, а єдине, що я вирішила замовити, це відбивна та нагетси. Коли майже все було готово, я почала розкладати листівки для розсадження. І після чого гості почали приходити одні за одним. Всі сказали мені приємні слова та подарували чудові подарунки. А далі ми всі дружньо сіли за стіл. Смачно повечеряли та почали влаштовувати конкурси та грати в різні ігри. Тому цей вечір був дуже веселий та незабутній. Дякую кожному, хто зробив його таким. А що ви скажете про такий формат день народження?